Розвивальна гра "Тато, мама і малюк". Тато кіт, мама кішка, малюк кошеня. Тато пес, мама собака, малюк цуценя. Тато баран, мама вівця, малюк ягня. Тато кріль, мама кролиця, малюк кроленя. Тато індик, мама індичка, малюк індича. Тато козел, мама коза, малюк козеня. Тато вовк, мама вовчиця, малюк вовченя. Тато їжак, мама їжачиха, малюк їжаченя. Тато заєць, мама зайчиха, малюк зайченя. Тато тигр, мама тигриця, малюк тигреня. Тато півень, мама курка, малюк курча. Тато гусак, мама гуска, малюк гусеня. Тато кінь, мама кобила, малюк лоша. Тато качур, мама качка, малюк каченя. Тато кабан, мама свиня, малюк порося. Тато бик, мама корова, малюк теля. Тато лис, мама лисиця, малюк лисеня. Тато ведмідь, мама ведмедиця, малюк ведмежа. Тато слон, мама слониха, малюк слоненя. Тато лев, мама левиця, малюк левеня.